Доброго дня! Проводимо свою роботу на полуниці. Установили на зиму дуги, натягнули канатку, позабивали, та позабивали, що було, щоб було в натяжку. Ой, де вийшло, центральні дуги поставили металічні, так би мовити сказати, опорні. Далі у нас йде стеклопластикове, металлопластик, стеклоарматура. Кстати, стеклоарматура діаметром вісім міліметрів. Тоді будемо на зиму вкривати нашу полуничку. Для чого ми це робимо? Робимо ми це для того, щоб навесні вона швидше пішла в ріст. Тут у мене такий сорт, як Полка. Пізня дуже висадка. Висаджувалась вона в кінці жовтня. Але, але, але. Полуничка в ріст пішла, правда, її ще почистити треба. Тут у нас Сандра. Надо ще листочки пообрізати. Вон досаджена Сандрою. А взагалі сорта Азія, Сандра, ой, Бріла, Пегас, Кабріло, Мурано. Ось. Да. День дуже короткий, звісно. За півдня мало що вспінеш зробити. Ну нічого, впораємося. Так що на слідуючий год будемо ми своєю розсадкою. Маю надію, що вона гарно перезимує. Тут бріла в нас також висаджувалася в листопаді того року. Ягодки дала вона мало, зато розсади було дуже багато. Мощні кустики, звісно, такі гарні. Ой, фу, скільки ж этой роботи. Так, попідписували трошки свою полуницю. Бо вроді би ходиш, знаєш, що в тебе де є, але все одно забудеш. Тим більше до весни так. Пізня висадка полунички. Ці листочки вже, звісно, вони не годяться. Треба пообламувати.
От все, звісно, вона мені не... Це розсаду я замовляла, чесно кажучи. Вона вже оброблена всіми препаратами, але щось вона мені не, не дуже до вподоби де-не-де місцями. Треба буде її попідчищати ще. Попідчищати. Нічого, є гарні дуже кустики, є дуже гарні кустики в рост пішли. Оце їм ці розсадки десять днів. Садилась вона така тоненька, яку достали. Але мене щось дужче радує ця полка, не знаю, чого так хотілося мені ці полуниці. Дуже довго її шукала, вічно як кинешся, вже розсади немає. <laughs> У мене це просто якась радість. Маю велику надію, що все буде добре. Взагалі, наш по поводу ягоди я не знаю, а от по поводу розсади, я думаю, що на слідуючий год ми візьмемо гарну розсаду. Свою вже. І якісну. Вона ще тут позалишалась розсада. Ой, розсада сказка, садить нема куди. Тут така корнева система. Вообще. Трошки в магазині мене, конечно, з цим ураганом в цьому році нагнули дуже. Оброблять три рази міцним розчином урагана, і щоб тобі нічого не спалило, осталась отака бур'яняка. А взагалі планувався тут ще один ряд якраз на оцю розсаду. Ну нічого, ми її вкриємо і оставимо до слідущого года, до весни. Весною щось придумається. Та не придумається, щось буде обов'язково робитися. Так. Тоді укриємо агроволокном п'ятдесятої плотності. Шириною агроволокна метр шістдесят. Дуги, до речі, двохметрові.
Ще там можна трошки підправити де-не-де. І як слід тоді закріпити ще агроволокно треба. А для чого це робимо? Пізна висадка. Хочу укрити для того, щоб під агроволокном набагато тепліше, щоб полуничка швидше в рост пішла. І навесні так само, щоб дуже гарно розвинулись кустики. Полуничка удобрена. Ну, по поводу ягоди не можу нічого сказати. Ну, на той год побачимо, що воно вийде з тою ягодкою. А взагалі, ой, а взагалі часу не вистачає. Хочеться, така гарна погода, хочеться все доробити, а не виходить. Ну що ж, будемо ми заканчувати. Всім гарного дня.